Всім привіт! Виводимо пшеничну закваску. Сьогодні день перший. Для цього нам треба поєднати п'ятнадцять грамів води негазованої з бутилки, коротше, з магазина, і п'ятнадцять грам цільнозернового борошна. Все це просто дуже добре перемішати, із країв банки теж опустити вниз все, що залишилося, і закрити нещільно кришкою і поставити в тепле місце. У мене це над духовкою, просто і закрити в темне.
День другий виведення пшеничної закваски. Ось так вона сьогодні зранку виглядає. Сюди тепер треба додати тридцять грамів пшеничного борошна Зернарі Селект і тридцять грамів води. Все дуже добре перемішати. Знову накрити, все ми робимо в одній ємності, поки що нікуди нічого не переливаємо. Потім нещільно знову закрити кришку і ставимо на одну добу.
День третій. Приготування пшеничної закваски. Завчора вона була піднялась отак вдвічі і сьогодні вже опустилась, запах дуже неприємний. Додаємо сюди дев'яносто мілілітрів води і дев'яносто грамів пшеничного борошна Зернарі Селект або будь-якого від чотирнадцяти грам білка, сильне борошно. Дуже добре треба все перемішати. Тут уже ми ставимо позначку, будемо дивитися, як буде підніматися наша вже така закваска. І ставимо знову в тепле темне місце на добу, а може...
Виведення пшеничної закваски день четвертий або п'ятий. Дивіться, у вас повинна вона стати ось така рідка. Вчора вона була набагато густіша. Сьогодні я додаю цієї закваски сорок грамів, додаю сорок грамів води і сорок грамів знову пшеничного борошна Зернарі. Добре перемішую, позначаю і знову ставимо в темне тепле місце. І нехай стоїть, наприклад, до завтра. Подивимося, як піде.
Виведення пшеничної закваски день п'ятий. Сьогодні вже вечір. Дивіться, як вона піднялась, так удвічі. Сьогодні вона вже приємно пахне більш так йогуртово. Е, ну, кисленьким з йогуртовим, з таким ароматом. Ось так вона вже виглядає, вона така пориста, але ще не така, щоб готова до випікання, тому ми знову її годуємо. В тій самій пропорції сорок, сорок, сорок. сорок води, сорок закваски. Дивіться, яка вона повітряна, одразу вся вспливає наверх. сорок борошна Зернарі. Борошно не міняємо, одне й те саме використовуємо. Знову все отак перемішуємо добре, позначаємо і в тепле темне місце, як завжди.
Привіт! Сьогодні день шостий, у мене вже закваска готова. Вона піднімається вдвічі і більше, навіть втричі, і за чотири-шість годин, і потім спадає. Так і повинно бути. Сьогодні вона зранку виглядає ось так, це її звичайний стан. Я її сьогодні спробую погодувати і приготувати з неї хліб, і покажу, який він вийде. Це з нової закваски. Сьогодні знову її годую сорок сорок сорок, цього мені буде достатньо для приготування хлібу. Ось, і навіть хватить потім іще її на розведення. Я потім покажу, що робити з нею далі.